Вирішила ще записати одне відео про те, чи можна своїми книжками захистити авторство. А взагалі-то, якщо чесно признатися, на 100% неможливо захистити своїми книжками авторство. Ну, наприклад, якщо говорити про те, чи це проза, чи це вірші. Чому? Питання чому? Ну, так мені сказала навіть моя верстатниця, коли друкувала мою першу книгу. Взагалі-то авторство залишається за людиною, яка написала вірші. Але чому не можна саме книжками мати 100% гарантію, що твоє авторство захиститься? Тому що, звичайно, людина може бути фейком, сама за собою, в принципі, не мати ніякого таланту. Таке взагалі буває рідко, тому що таким мошенничеством можуть займатися небагато людей, таких, знаєте, безсовісних і таких, як скажем, нехороших людей. Але такі люди є. Але захистити можливо через суд. Тому що там йде деяка перевірка. Я, звичайно, ще ні разу не судилась за свої вірші, борони Боже, щоб такого не було краще. Але якось вони там вміють перевіряти, і я знаю, як можна довести, що це мої, наприклад, вірші. Ось, а що хотіла ще сказати? Там іде техніка написання, там іде перевірка, можливо, вони знають, як перевірити, що це людини вірші. Можливо, я не знаю, береться якийсь, ой, я не знаю, не аналіз, там, паст чи ручок. Щось там є таке, чим можна, от через суд можна захистити. І таких от один-два чоловіка і, ну, тобто людини, буде мати свій такий урок, коли заплатить нормальні гроші в доларах, я вам дійсно кажу в доларах, людині, яка дійсно написала ці вірші, і в якої дійсно хотіли перебрати це авторство, от вона заплатить такі нормальні, ну так, нормальні в кавичках, скажімо так, немаленькі гроші. Я думаю, що багато, почувши таке, і багато вже навіть знають, не захочуть займатися такою фігньою.
Тому через суд можливо, а через книжку, ну, якоби права самі по собі так 100% не захищаються. Що я хочу сказати, чому людина одна є відома, а чому інша може ніколи так і не стати відомою, якщо навіть це для неї буде дуже важливо. Тому що є такий сидить, я ось думаю, називати прізвище чи ні. Ах, це дуже великий ризик. Сидить, наприклад, ну, хто захоче, той дізнається, хто там сидить, я знаю його прізвище. Наприклад, в газеті, значить, Субота, наприклад, або Житомирщина. Приходиш ти в Житомирщину і кажеш: я хочу, таке в мене бажання є, ну, щоб ви надрукували мої вірші, я так себе оцінюю, бачу, що вони нормальні. І він не дивиться їх. І він не каже, що вони хороші. Він просто зразу тобі напрямік каже: я не буду друкувати ваші вірші. Питання, чому? Тому що ви не, значить, не маєте стажу, не маєте, напевне, такого дідушку, як він там сидить, вже около 70 лет. Тому у вас нічого не вийде. От він якось так от прямиком так і каже. Це, і ви тут думаєте, все, треба повірити, треба далі друкуватись, треба далі писати. Ось я все одно попаду на Житомирщину газету, щоб там мене надрукували. Не з ним, таким от дідулькою, не старайтесь, тому що поки він не стане з тої посади, який сидить з 90-х років, і не посадять якусь молоду людину, я вам чесно скажу, нічого не вийде. Тому що він не ваш дідусь і взагалі, от дійсно, саме через це. Ну, так от у нас світ ось створений. Вибитися, в принципі, кудись так, це нереально так. Тому займайтесь просто своїм талантом. Ну, хочете, намагайтесь в інше піти, редакцію, в інше місце. А так, щоб щось комусь доводити, принести якісь сумки, гроші, я думаю, це зайве. Це не саме головне в житті. Тому, я думаю, змогла пояснити про авторські права, про те, чому люди не можуть одні кудись надрукувати цей вірш, кудись ні.
Я думаю, все ясно, тому що я була сама в цьому, як сказати, ділі і ходила. Я ще взагалі не багато в які місця ходила. Як захочу, піду. І, можливо, там мені усміхнеться доля. Якщо я до сих пір не пішла багато куди, то, можливо, воно мені не так дуже горить. Всім бажаю приємного вечора або вдалого часу доби. На все добре. З вами була Авдієва Валентина.